Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Був великий розклад у мене на тему замах на Трампа. Стільки багато я тем хотіла зразу охопити. І подальшу долю Трампа, і хто це зробив, і хто за цим стоїть, і чи це був замах, а чи це було інсценування. Значить, дивіться, зараз малесенький, коротесенький розклад, щоб не було каші. Суто по особистості того, хто скоїв цей замах. Вирішила подивитися для себе. Думаю, якщо мені карти зараз точно скажуть якусь конкретику, я виставлю цей розклад. Вони сказали дуже точно. Значить, за день сьогодні багато аналітиків висловилися про те, що він був одинокий, що це він такий молодий, що це він сам, що він ненавидів Трампа. Потім там він був республіканець, щось він там $15 туди вклав. Ну, багато всякого понарозказували про нього. А тепер я дивлюсь, як насправді було. І що з цього всього повторилося в мене? По-перше, карти, чому скажу вам я, дуже класно спрацювали. Бо майбутнє, питаю його, нема майбутнього. От 8 кубків, відлюдник, це ушов. Ну, це, тобто, ухід. Все, відійшов з життя. Тобто, <clears throat> чи стоїть хтось за ним, чи стояв? Ну, звісно, стояв. Була платформа. До речі, за невеликі гроші. Четвірка пентаклів. Це, знаєте, така історія, типу, бідний студент, в лапках кажу, так? І просто реально... Тут четвірка пентаклів не так, як він на гроші спокусився, йому якусь ще стабільність обіцяли. Йому обіцяли якусь таку концепцію подальшого життя. Чому я так кажу? Ну от, план. Йому обіцяли якусь організацію, якусь стратегію життєву. Дивіться, оце центральна карта, п'ятірка мечів. Хто він був такий? От він був по п'ятірці мечів. Пірова перемога. Вже випадала сьогодні ця карта в великому розкладі, хто дивився, пам'ятає. Тобто, коли перемога проти тебе обертається. І вона так круто проти нього обернулася по страшному суду. Бачите, що він зараз на страшному суду. Тобто, це хто він є, це що до нього йде. А тепер минуле, хто? Імператор. Суть питання – імператор. Це може бути як і сам Трамп, і як якась організація в минулому, яка все одно стоїть. Чи він одинак, чи він одиночка, я би не сказала. Знаєте чому? А от випадає. Король Пентаклів, організація, пропозиція. Ну, тобто у нього була ця пропозиція, йому зробили цю пропозицію. Скажу так, ціль його, ну, ціль того, хто проплачував, от він, досягнута, дев'ятка кубків, досягнута.
Може ця історія повторитися? Може, двійка пентаклів, може. Далі, дивіться ще історію про цього хлопчика. Ну, скажімо так, якщо карти хочуть показати, що зараз з його душою, ну, він собі гріх дуже крутий взяв. Як він впливає на ситуацію по дияволу? Ну, тобто він зараз, ну, в гостях диявола, не знаю. Так можна говорити? Страхи, надії, сподівання – це душі. Ну, от луна йде темний, ну, темний період там, душі, скажімо так. Сімка кубків теж є така якась невизначеність. Та й він не був таким невизначеним. В попередньому розкладі мені його точно показали, я запитала, хто це, там випав король кубків, такий, знаєте, романтик. Я, до речі, хочу вам сказати, що я робила той розклад, не знаючи ще жодних фактів. Я спеціально хотіла зробити від того, що покажуть карти, потім всіх послухати, там аналітиків, і перші якісь дані, і ще раз зробити розклад. Так я і себе, вибачайте, тут їздять, перевіряю свої карти. Так там точно в мене особистість вийшла. Я його дуже точно описала. Я не знала, хто це. Я сказала, король кубків, це якась емоційна людина. А, як правило, королі кубків – це, ну, такі молоді, несформовані люди. Ну, сімка кубків. Він, чесно кажучи, оце карта емоційності. Це коли він не ну, глибинно він не розумів, для чого це йому. Розумієте? Ну, король мечів – це є якби замах, бо ця історія відбулася. Тобто, що ми можемо про нього сказати? Чи він був одиночкою, чи він це робив сам під якимось впливом своїм емоційним, як деякі аналітики хочуть це представити? Ніт, ніт, ніт і ще раз ніт. Стояли дяді серйозні, за ним от організація, а ще й на дні колоди Верховна Жриця. Ну, це велика таємна якась організація. Ну і все, отаке коротеньке відео було, просто як додаток. Я думаю, що я ж кажу, що цей тиждень будуть інтерв'ю з різними журналістами. Я думаю, що ми далі будемо відкривати якісь нові нюанси і нові подробиці. А вам бажаю, <laughs> скажімо так, мирної, тихої доби. Обіймаю вас міцно. До зустрічі.